Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнися, кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні бачимо, що Ісус говорить про молитву, що ми повинні молитися, і що успіхом молитви є наша віра, є наша довіра до Бога. І також є інша умова – це є прощення, щоб мати чисте серце. Бо коли в нашому серці є якась образа, є якийсь гнів, наше все життя сконцентроване або на цю особу, або на ці образи, на це все. І ми тоді не бачимо Господа Бога в наших ближніх, ми тоді закриті на Його Божу ласку, ми тоді не можемо отримати Його допомоги, тому що наша вся увага, все наше життя сконцентроване на тих образах, на тому гніві. Тому, Господи, допоможи мені простити, допоможи мені відпустити, опікуйся тою людиною, Ти є справедливий суддя, кожен буде відповідати за свої вчинки, віддаю цю людину під твій суд. Господи, змилосердися над нею. І відпустити, і молитися щиро, молитися щиро з вірою. Віра. Що це таке віра? Як молитися з вірою? Ми знаємо, що є символ віри. Чи це достатньо буде для того, щоб вірити, тільки знати символ віри? Напевно, що ні. Чи це буде достатньо поставити свічку і сказати, що я маю віру? Напевно, це є добре, так само і добре ходити до церкви, але це також не є достатньо. Тому що віра – це є наш зв'язок індивідуальний, особистий з Господом Богом.
Ми йдемо до церкви. Чому? Бо ми знаємо, що у святих тайнах перебуває Господь. Ми молимося. Чому? Бо ми знаємо, що ми зустрічаємося з Богом. Ми знаємо, що в присутності Божій ми зростаємо в любові, в радості, ми отримуємо мир, ми отримаємо спокій. Ми відчуваємося тоді люблячими дітьми Божими, бо Бог через молитву торкається нашого серця. Є одна така історія, коли в одному селі настала велика посуха. Це було не тільки в селі посуха, але по цілій області. І священник каже до парафіян: сьогодні ми будемо всі молитися за дощ, щоб Господь поблагословив рясно нашу землю, щоб ми не померли з голоду, щоб гарно врожай вродив. І замовив молебен за погоду, за дощ на вечір. Ось всі приходять молитися, і приходить маленька дівчинка з парасолькою. А всі на неї кажуть: а ти чого з парасолею прийшла? Ти що, не бачиш, яка погода? Вона каже: я ж прийшла молитися за дощ. Бачимо, ця дитяча віра, дитяча довіра, яка вона є сильна. І саме ми повинні вчитися цієї дитячої довіри, віри Господа Бога. Як її здобути віру? Напевно, що треба більше зустрічатися з Богом, бо чим більше ми зустрічаємося у молитві, через сповідь, через святе причастя, через наші добрі вчинки, через нашу індивідуальну особисту молитву ми пізнаємо Бога. Так само, як людину, чим більше ми пізнаємо, тим більше ми віримо, тим більше ми довіряємо тоді цій людині. Ми не можемо зараз когось перехопити на вулиці і сказати: на, ключі від машини, поїдь мені то привези і то зроби. Бо ми не знаємо, чи та людина не втіче з тою машиною, чи вона привезе, чи не привезе, ми цього не зробимо, бо ми не знаємо. Також ми є покликані усі пізнавати Бога, зростати у вірі і просити з вірою. І обов'язково Бог дасть нам за нашою вірою. Амінь. Слава Ісусу Христу!